В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 1 жовтня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як поет Валеріан Поліщук, який загинув у радянському концтаборі, та князь Галицького князівства Ярослав Осмомисл. Саме цього дня 1648 року козаки захопили фортецю Кодак на Запоріжжі. 1727 року Данила Апостола обрано гетьманом. 1871-го у Києві почала працювати колегія Павла Галагана. 1929-го розпочалося масове знищення української інтелігенції. 1931 року почав діяти Харківський тракторний завод. А ще сьогодні Міжнародний день людей похилого віку, День ветеранів, Міжнародний день музики і День усмішки. Головна подія останнього часу – Росія атакувала Сирію потужними бомбовими авіаударами. За останніми даними, загальна кількість жертв серед мирного населення перевищує 60. Сирія вже заявила протест проти російської агресії. Про інші вагомі події в Україні і світі коротко. На фронтовому Донбасі зберігається відносне затишшя. Кабмін встановив для населення з 1 жовтня соціальну норму споживання природного газу. Російська влада має намір підняти пенсійний вік. Від сьогодні за межами населених пунктів в Україні необхідно вмикати світло фар автомобілів. Американські вчені виявили на Марсі воду. Зима не за горами. Наскільки готове до неї господарство Житомирщини? Наш спецрепортаж.
Зима не за горами, і саме такий період трапляється найбільше пожеж та надзвичайних ситуацій. Лихо можна попередити, якщо проводити відповідну роботу і серед населення та тримати в готовності усі служби життєзабезпечення.
Особливо незадовільна ситуація склалась на об'єктах там комунальної власності. Заходи щодо впровадження систем протипожежного захисту, обробки дерев'яних конструкцій, горищних приміщень тощо практично не вживались. І те, що було передбачено заходами, у нас ці пункти залишились невиконаними. В більшості населених пунктів робота щодо навчання населення правилам пожежної безпеки проводилась теж, можна сказати, належним чином.
Поставлено чіткі завдання до кожного сектору економіки та народногосподарського комплексу. Керівники установ прозвітували про виконану роботу.
Для реагування щодо виникнення аварійних ситуацій, ліквідації та усунення їх наслідків створено диспетчерські служби із залученням чергових аварійно-технічних підрозділів системи житлово-комунального господарства, телефонні гарячі лінії з цілодобовим режимом роботи на підприємствах. Департаментом відпрацьована схема реагувань підприємств при аварійних ситуаціях.
Служби оповіщення та оперативного реагування отримали розпорядження у найкоротші строки виконати всі передбачені заходи та діяти оперативно, злагоджено і своєчасно в складних надзвичайних умовах.
Результатами проведення перевірки на сьогоднішній час срок залишається ще в Баранівському, Володарському, Житомирському, Коростишівському, Рівненському пожежних шляхах евакуації, що в разі пожежі може призвести до
Місцеві вибори 2015. Кандидатами на посаду Житомирського міського голови можуть стати 16 чоловік. Саме стільки претендентів подали свої документи на реєстрацію. А в обласну виборчу комісію для реєстрації списків своїх кандидатів у депутати обласної ради звернулися вже 10 політичних партій. А от чого ж від цих виборів чекають наші земляки, дізнаємось з наступного опитування. Незабаром вибори 2015, і ми поцікавилися у мешканців міста, чого ж вони очікують від виборів.
Я ничего не очікую. Сколько уже было? Досрочные, срочные, очередные, внеочередные. Все обещают прекрасно, там, конечно, еще надо, надеяться надо. Но какие-то выводы надо делать тоже, так нельзя.
Да, в принципе, ничего не чекаем. Потому что, если говорить по правде, то уже так зашились. 24 года вот праздновали незалежность Украины, там 24 года там это самое. За 24 года ничего не сделали. Только каждый, получается, свой карман набивает, короче говоря. Это вот хорошо тут Житомир туда-сюда. И то сегодня говорили, что Житомир уже так опустился при таких возможностях. Вот. У нас Житомир, как в принципе, в Саудовской Аравии. У них нефть, у нас гранит. Можно было вшить, все там сделать, облагородить в городе. Ну, много чего сделать. Транспорт такой богатый, с них налоги. Чтобы это шло, конечно, не в карман личный наших, как говорится, местных властей, а чтобы на благоустройство города. У нас такой прекрасный народ тут вроде молодежь, все, столько ее. Есть, как говорится, где отдохнуть, все. Ну вот, неуважное у нас это самое, и голосовать сейчас проблемно.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. На Житомирщині зареєстровані 7092 переселенці з Криму і Донбасу. Податкова міліція розгромила в Житомирі конвертаційний центр з мільярдним обігом. Завтра в Житомирі розпочнеться набір у патрульну поліцію. Восени з області в армію мають призвати 521 чоловіка. Обласна письменницька організація визначає свій золотий ювілей. В суботу святкує своє 130-річчя Сушківська середня школа Коростенського району. У неділю 4 жовтня в обласному муздрамтеатрі пройде концерт з нагоди професійного свята учителів. 10 жовтня Коростень запрошує на літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». І наостанок цитата цього тижня. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить лож. Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Всього вам найкращого, бережіть себе і Україну. До завтра.